Зима для України буде важкою, враховуючи масштаби ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетики. Чернігівщина готується до найгірших сценаріїв розвитку подій. Завдяки підтримці європейських партнерів, зокрема данської компанії ROCKWOOL і її представництву в Україні, в область надійшла перша партія потужних генераторів та карематів для облаштування пунктів обігріву. Благодійники кажуть, що допомогу для Чернігівщини збирали з усієї Європи. Хочуть допомогти нашому регіону, який одним з перших зазнав нападу і руйнуванню з боку російського агресора.
Форсували події, ми хотіли це зробити раніше, але ми знаємо, який зараз іде попит шалений на генератори. Але ми змогли, ми збирали його, скажімо, з усієї Європи. Це не з одного місця. У нас на нашому заводі зробили такий хаб і туди привозили там з дуже багатьох країн Європи, з якоїсь країни три, з якоїсь п'ять, з якоїсь десять. І ми збираємо їх по частинам, потім акумулюємо в одному місці і веземо вже сюди на Чернігівщину. Тому це не простий шлях, але ми його пройдемо, обов'язково все поставимо, будемо постачати і в цьому році, і, і в наступному році. І крім генераторів, ми ще плануємо поставити тенти для обігріву людей. Тобто ми плануємо дуже багато зробити для Чернігівщини.
Допомога європейських партнерів надійшла дуже вчасно. Наразі на Чернігівщині спільно з надзвичайниками планують розгортати стаціонарні та мобільні пункти обігріву.
У нас будуть як стаціонарні пункти обігріву, звісно, вони вже визначені, ми розуміємо, де ми будемо обігрівати людей у разі необхідності, так і мобільні пункти обігріву, які будуть розгортатись за потреби у тих місцях, куди люди будуть збиратись. Насправді тут ми співпрацюємо тісно з Державною службою з надзвичайних ситуацій, тому що у них є резерви, резерви є у нас по пунктам обігріву, є резерви також в окремих громадах. І тут ми комплексно будемо підходити і застосовувати як мобільні, так і стаціонарні пункти обігріву за потреби.
Головна мета благодійників – допомогти пережити зиму жителям Чернігівщини у разі надзвичайних подій. Генератори та захисні матеріали розподілятимуть між громадами, які найбільше потребуватимуть такої допомоги.